Вітаю вас, мої малята! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте свої оченята і нумо слухати бабусю. А сьогодні я вам розкажу казку про котика та півника. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник дома сидить та хату глядить. То котик було йдучи наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й і кликав». «Добре, добре, — каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: «Ходи, ходи, півнику, до мене, що в мене золота пшениця, медяна водиця». А півник їй ток-ток, ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки-но котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник: «Піду-но я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже». Тільки півник за поріг, а лисичка за нього, та й помчала до своєї хатки. А він кричить: «Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене». Котик поки почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг-біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку та й писану торбину та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окроп гріти, щоб ото вже як вернеться, зрізала його та й обпатрала. «Глядіть же, каже, наказала, нікого не пускайте», та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує: «Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше я граю».
От найстарша лисичівна не стерпіла й каже до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно так хороше грає". Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та й в писану торбу. А сам знов грає: Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту цок у лобок та й в писану торбу. Так усіх чотирьох і виманив. А синко Пилипко жде-пожде сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та й в писану торбу. А потім почепив торбину на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горщики з окропом вивернули, горшки, миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Отака пригода скоїлася з півником і котиком. А ви закривайте свої оченята і спокійної вам ночі, малята.